Всім привіт! Це проєкт «Освітні акорди», в межах якого ми познайомимо вас із статтями, присвяченими музиці, про композиторів, про музичне навчання та виховання тощо з фондів нашого музею. І, звичайно ж, послухаємо живу музику у виконанні Павла Степановича, викладача гітари дитячої музичної школи номер дев'ять міста Києва. Сьогодні е, знайомимось з навчальною програмою тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, програмою єдиної трудової школи. Вона була надрукована в журналі «Вільна українська школа», який виходив у Києві в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Виходив за загальною редакцією відомого освітнього діяча Спиридона Черкасенка, а згодом, е, Олександра Дорошкевича. В різні роки до складу редакції входили, е, Олександр Астряб, Володимир Дурдуківський, е, Олександр Музиченко, Іван Огієнко, Софія Русова, Яків Чепіга та інші українські педагоги. Особливу увагу звернемо на розділ «Мистецтво», що включає малювання та навчання співу. А в програмі пропонується дві години співу на тиждень для кожного класу, а мета – розвивати музичні здібності дітей, виховувати естетичний смак та любов до народної пісні. Також подається список та класифікація пісень. А одним з розділів є наука нотного співу, обсяг якої ви бачите на екрані. Далі збірники пісень та підручники. Також у програмі є пояснення до навчання співу, де читаємо. Співи мають велике значення в справі розвитку духовної природи дитини. Вони розвивають музичні здібності дітей, прищеплюють їм естетичний смак і почуття прекрасного, розвивають силу волі в напрямі добра як ідеї. Співи українських пісень являються одним з могутніх факторів в справі національного виховання наших дітей і розвитку почуття любови у них до рідного краю. Співи потребують науки теоретично-музичної, а виклади цієї науки сприяють всебічному розвиткові інтелекту учня. Тому, з огляду на таке важливе значення, співи повинні бути обов'язковими для школи і для учнів. А тепер до музики. Козуню Любуню пристань до мене у виконанні Павла Степановича.
Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!